Нова дорожня розмітка на центральних вулицях Чернівців викликала соціальний резонанс. Як з'ясувалося, нанести подвійну суцільну лінію запропонували юристи міськшепу.
Існуючі розмітки, тобто подвійні розриви, не відповідають чинному Д С Т У, тобто державним стандартам, в разі, якщо там станеться Д Т П, то місто має по великому рахунку відшкодовувати збитки, оскільки через невідповідність розмітки і сталося Д Т П.
Нова розмітка недовго була цілою. Невідомі домалювали власноруч розриви біля в'їздів у житлові двори.
Представляєте, скільки машин мають їхати аж туди до круга, повертати, це скільки, да? Тратиш. Лікарня онко, лікарня кардіо, лікарня е, поліклініка міліцейська і далі железнодорожна. То же саме позамальовували. А якщо я когось везу, чи там щось, от, таке треба, це ж це, це не є нормально.
Тепер водію, аби розвернути автомобіль на вулиці Героїв Майдану, проїхавши кільце біля готелю «Турист», потрібно рухатися аж до повороту на Годилів, інакше порушення правил.
І так е, людям е, погано, е, бензин дорогий, солярка дорога, то все дороге. А це ще виходить, ще, ще якісь напряги роблять. Для чого це зроблено, непонятно. Для людей должно бути удобство, а не якісь преткновення, постійно преткновення.
Аби виправити ситуацію з розміткою і навести лад з автомобільним рухом, відповідна комісія шукає рішення й обговорює пропозиції.
Лисенка, Шиллера, вони будуть односторонні, скажімо так.
І є дві реальні, каже Андрій Олійник.
Ми подивимося, як відповідно до держстандартів облаштування заїздів і окремо виїздів з прилеглих територій, тобто по великому рахунку так, як було, але відповідно до Д С Т У. І другий варіант, якщо ми залишаємо подвійний суцільний, то організацію місць для розвороту транспорту, тобто не розворотних кілець, а відповідно до правил дорожнього руху знак і визначених місць для розвороту.
У центрі міста водіїв теж чекає сюрприз. Нова транспортна розв'язка на Театральній площі і прилеглих вулицях. Влада запроваджуватиме схему одностороннього руху.
Вулички будуть односторонніми, почергово. Для забезпечення, по-перше, щоб дозволити паркування з обох боків дороги, тобто якщо рух в одному боці, в одну сторону, то зустрічних проблем не виникає. І, по-друге, це за європейським прикладом в усіх європейських містах, в історичному середмісті організовано односторонній рух.
Поки що знаки заклеєні, але коли остаточно врегулюють рух на прилеглих до театру вулицях, запустять нову схему. Водії до нововведень готові.
Якось треба регулювати це. Як водію мені це зручно, тому що порядок повинен бути якийсь.
Не знаю, поїздимо, побачимо.
Тобто, як
Так зразу судити. Це що, зразу знизу звідси не можна вже на Котляревську? Ну так правильно, з одної сторони може, тому що зверху можна, а по Лесі Українки наверх.
Схему з одностороннім рухом планують запроваджувати і на вулицях, прилеглих до братів Руснаків, але після того, як завершать на Театральній площі. Олександр Докієн, Сергій Грубляк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.